В нас в студії зараз знаходиться Інна Лоїк, власниця підприємства з виробництва військового одягу. Ви прийшли, я так розумію, з своїм виробом. І, наскільки я розумію, це вже щось ближче до зими. Наскільки екіпіровані зараз Збройні Сили України, наскільки у всіх все є і які потреби?
І, і з якими складнощами ви стикаєтеся при виробництві? Чи є складнощі?
Звичайно, і є складнощі, є потреба військовослужбовців. Безпосередньо в нас жінки залишаються без зимового одягу, розроблено саме для них, для їхніх потреб. Тобто на сьогоднішній день у нас, як висловилися працівники розробного центру, у нас куртка чоловіча, жіноча, зимова – це унісекс. От, тобто ми не розрізняємо, не зважаємо на е, розпорядження Кабміну, а не пам'ятаю чітко там саме розпорядження, десять сорок один, по-моєму, в якому було пункт прописаний, це ще за двадцять другий рік, липень місяць, коли було розпорядження, це в ньому написано, що повинна жінка забезпечитися повністю повним комплектом одягу, а починаючи від білизни до зимового одягу. На сьогоднішній день є тільки розроблена натільна білизна, в цьому році була зареєстрована, вже прийнята для однострою, і в минулому році був літній польовий костюм. Все решта в нас дівчата виконують свої бойові завдання в чоловічому одязі. Безпосередньо вони так, в нас є багато в Україні виробників, жінок, активісток, які також займаються розробками одягу, але це не йде як однострій.
Угу. А ось ці костюми, що ви шиєте, тобто це нема контракту з Міноборони, вони не постачаються в...
А, ні, ні, вони, ні, в нас немає навіть постанови, в нас немає вимог, немає запиту, нам жінкам не потрібно.
Тобто нема запиту на це.
А,
Це говорять, відкрито говорять штабні працівники. Ну, ну це наразі зараз ми зайняті, ми будемо займатися тим пізніше.
а чому? А, пані Інна, а можливо ви як ну, людина, яка цікавиться, ну, з дозволу сказати цим ринком, там, можливо, це таке занадто цинічне визначення, але тим не менше. А чи знаєте ви, чи маєте володієте інформацією, яка кількість, власне, жінок, військовослужбовець, які виконують бойові завдання? Це важливо, як зараз в нас в Збройних силах.
Більше шістдесяти тисяч.
Ще раз?
Більше шістдесяти тисяч.
Більше шістдесяти тисяч, про яких треба додатково поміркувати.
Так, обов'язково.
Ну, що б вони не робили, але їм все одно треба одяг, тому що прийде зима, їм треба бути теж в куртці, де б вони не були, чи це бойова позиція, чи це сидіти десь в штабі.
Ну, в чоловічому будуть далі ходити.
Все одно ж це непросто.
В штабі вони не сидять в формі, яку вони зареєстрували як однострій.
Угу. А що з цим можна робити? Кудись пробуєте звертатися? Яка допомога потрібна?
Ну, ми не можемо пробувати звертатися, ми можемо пропонувати свої послуги, тому що по факту ми, як є виробниками, в кожного виробництва є свій конструкторський технологічний відділ. Але ми не є носіями цієї форми, щоб ми могли безпосередньо сказати, які комфортні умови мають бути. У нас чітко всі орієнтуються на стандарти НАТО, але в нас тільки той стандарт НАТО пишеться на бірочці. І на цьому все. Тому що матеріали, які використовують за вимогами, вони не є натовськими. У нас немає мембранних матеріалів, які дійсно відповідають тим стандартам. Ну, грамаж той самий. Тобто в нас зараз, в нас тільки Головне управління розвитку майнового забезпечення, вони тільки почали працювати над тим, тому що по факту однострій був введений, а спецпідрозділи, вони всі були забезпечені благодійними фондами, зв'язки там кум, сват, брат, вони просили десь щось, шукали для себе, для того, щоб бути спеціалізовано одягнуті. Зараз на сьогоднішній день так є відділ в, в управлінні розвитку, де дійсно займаються саме спеціалізованими костюмами, тими самими там для спецназу, для снайперів, для дронщиків. Тобто вони вже почали працювати, але то дуже великий об'єм роботи. І ми, як, скажімо, виробники в середині держави, ми маємо також комунікувати з ними що для того, щоб запропонувати щось. Тому що е, дуже багато, якби, спектр ринку за кордону е, з матеріалів. У нас в Україні немає виробництв, які можуть дійсно виготовити е, матеріали, які будуть відповідати вимогам.
Це в нас навіть із простими тканинами, наскільки я знаю, є проблема. А скажіть, будь ласка, оцей костюм, скільки він коштує? Тобто, я, яка приблизна вартість такого одягу для жінки військової?
Це матеріал використовується софішел мембранний. Дані прорахунки я вам наразі не можу сказати, але ну, то не, не п'ятсот гривень і не тисяча триста, те, що зараз пропонують багато виробників, але коли ти береш якість, вона, від, вона відрізняється. Тобто, якщо сертифікований матеріал, як, як ми закуповуємо за кордону, саме сертифікований софішел, він коштує гроші. Тобто та на вітрівка там в районі трьох тисяч гривень.
Та, пане Кабальчук.
Я хочу просто сказати відносно одягу, абсолютно ви праві, що говорите, тому що для спортсменів, бігунів інколи впливає, ти біжиш в футболці чи в майці, а тут і вага одягу набагато більша, і самопочуття, відповідно, військового чи військової дуже сильно відрізняється. Від цього це впливає, відповідно, на ефективність, тому Міноборони повинна на це звернути увагу. Я, як тут представник народних депутатів, можу насправді направити це звернення з загальним формулюванням, яка стратегія відносно одягу жіночого, зокрема і зимового, і які зміни слід очікувати, чи, чи будуть замовлення.
Угу.
Побачимо, що, яка буде відповідь.
Пані Лоїк, вам, по суті, вже буде таке завершальне слово у сьогоднішньому нашому ефірі. Ви е, сказали про те, що виготовляє ваша компанія, що там е, ну, хотілося б е, вам мати тісніший контакт і контракт з Міністерством оборони. Але тут я би хотів від вас, як від представника громадянського суспільства, почути, е, а як нам далі зберегти ось цей, вибачте, вже процитую одного відомого блогера на початку цієї війни, як нам зберегти оцей драйв і це взаєморозуміння суспільства, Збройних сил України. Адже ми часто чуємо про те, що складніше збирати донати, складніше відбуваються збори, і те, що можна було зібрати колись за день, зараз збирається за тиждень. От як ми, як суспільство, маємо далі бути максимально ефективним у допомозі Збройним силам?
Звичайно, ми повинні згрупуватися, звичайно, ми повинні рухатися тільки вперед, для того, щоб з нашої сторони, як виробників, ми повинні розробляти всі нові якісь моделі, забезпечувати зі своєї сторони Збройні сили одягом і давати пропозиції для майнового забезпечення, для того, щоб вони розглядали вже більш новітні матеріали, новітні розробки, все, що можна використати по максимуму для поліпшення знаходження наших військовослужбовців. Але будемо відвертими, і так опускаються руки, коли ми бачимо, ці немає прогнозованості закупівель, і коли люди, які працюють у нас на виробництвах, і є великі, є середні, є малі виробництва, але ми зобов'язані платити податки, ми зобов'язані виплачувати заробітні плати і шукати для себе так само, наприклад, дивлячись на своє виробництво, у мене з кожним днем в мене зменшується кількість чоловіків на виробництві. Вони, буває, не доходять просто на роботу, тому що,
А ви не можете отримати бронь як виробництво, яке...
на жаль, ні.
На жаль, ні, ми не підпадаємо, тому що
Бронь для, для паркувальників.
так, для паркувальників е, такі виробництва часто не попадають <laughs> незрозумілих причин, тому що по факту ми забезпечуємо, навіть маємо, якщо державні контракти, бронь виявляється тільки на період контракту, а якщо немає прогнозованості, відповідно, контракт може бути там буквально ти під, з моменту підписання до моменту здачі це максимум місяць.
Угу.
А поки ти подашся на всі інстанції, щоб отримати, то вже немає <laughs> доцільності подавати документи для проходження і за, скажімо так, убезпечення свого персоналу для того, щоб вони по максимуму приклали, тому що є люди, які можуть нести свої завдання в військовій службі, а є люди, які, в принципі, більшу ефективність придадуть в виконанні там одної чи іншої роботи. Так що нам на сьогоднішній день нам тільки залишається підтримувати, донатити і підтримувати наших хлопців, дівчат, які знаходяться в лавах Збройних сил.